Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте, дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Життя не може бути ні справедливим, ні несправедливим. Усе має свої причини, свої наслідки і свої вчинки. Але ми робимо інколи велику помилку. Ми концентруємося на невдачах і при цьому мало приділяємо уваги своїм успіхам. І це не дає нам поштовх для того, аби досягти нових рубежів. Так не має бути. Ми успішні, ми дієві, ми працьовиті. Сьогодні у нас в програмі гість із Хмельницького – це молодий, енергійний і також успішний молодий чоловік, керівник пансіонату для літніх людей «Промінь життя» Максим Шпичко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Максим, дякую, що ви знайшли час, приїхали до нас із Хмельницького поспілкуватися зі мною, з нашими телеглядачами, адже ви робите таку корисну справу. У всіх у нас бувають важкі періоди, якісь ситуації неприємні, якісь е, тривожні стани. От коли у вас е, щось подібне відбувається, як ви реагуєте? Взагалі ваша, е, ваша реакція на труднощі?
Ну, зупиняюся, обдумую, не приймаю поспішних рішень. І це допомагає все осмислити і прийняти правильне рішення, яке б воно не було.
Просто е, не імпульсивний, все має бути виважено, чітко продумано.
Не приймати головне рішень швидких.
Ви відкрили в Хмельницькому уже більше року пансіонат для людей поважного віку. Які були передумови того, щоб відкрити у нас в Кам'янець-Подільському подібний пансіонат?
Ну, ми тут відкрили даний заклад в зв'язку з тим, що було багато звернень від людей, а їхати з Кам'янця їм було далеко. І по цих зверненнях ми прийняли рішення відкрити тут заклад для людей літнього віку.
Максим, а які взагалі умови у вас в пансіонаті для людей поважного віку, які перебувають у вас?
П'ятиразове харчування, просторі палати, гігієнічні процедури. Ну, також в наші послуги входить цілодобовий догляд за літніми людьми, догляд за лежачими пацієнтами, догляд після інсульту та інфаркту, догляд за людьми з деменцією, післяопераційний догляд, догляд за людьми з порушеннями зору, догляд за пацієнтами із різними травмами, в тому числі переломами, догляд за онкохворими, надання паліативної допомоги, щоденний контроль стану фізичного та психологічного здоров'я, консультація лікаря, ну, за потреби, професійна турбота, здійснення всіх необхідних гігієнічних процедур, щоденне прибирання, прання, забезпечення дозвілля та доступних умов проживання.
Максим, а в пансіонаті здебільшого одинокі люди?
Ні, здебільшого це не одинокі люди, які мають родину, які за ними доглядають.
Угу. Якось, знаєте, воно так трішки тут в душі шкребеться пансіонат для літніх людей. А які у цьому все ж таки плюси? Адже у всьому світі цей напрямок досить таки активно діє.
Основний плюс – це цілодобовий догляд. Догляд професійних працівників, які не один рік працюють у цій сфері. Ну, також основне – це спілкування із своїми однолітками. Це надає їм певний розвиток і не дає їм деградувати, до прикладу, якщо людина знаходиться сама вдома, а її родичі там на роботі чи в своїх справах.
А тут вони собі спілкуються, дивляться разом телевізор.
Не тільки і там дідушки грають в шахмати, до прикладу, там нарди, бабушки між собою там спілкуються, сидять на лавочці, ну, і їм допомагають, щоб вони вийшли на двір. Там, ну, буває таке, що людина літнього віку проживає на п'ятому поверсі і без ліфта. Ну, її майже нереально кожен день виводити на вулицю, а ми надаємо таку послугу, і в нас приватний будинок, де можна кожен день знаходитися на свіжому повітрі.
Тобто це виглядає у вас, я була, я бачила, і хочу сказати, що це дійсно виглядає як, ну, такий родинний будинок. Вони усі там е, друзі, вони вже вважають себе як і родиною, всі спілкуються, всі приємно. Ну, атмосфера, можу запевнити, що досить таки вам е, великий респект. Ви створили необхідні умови для цього.
Так, і наш персонал, коли знаходиться на зміні, він там з ними і ночує, і проживає, і харчуються вони разом. Ну і це більш сімейного типу виглядає. Вони всі між собою знайомі і спілкуються щоденно.
Е, в Хмельницькому пансіонат, яким ви керуєте, е, уже ж більше року, так як я казала, там повністю налагоджена робота, чи в принципі однаково діють і в Хмельницькому ваш пансіонат, і в Кам'янець-Подільському?
Ну, принцип однаковий, але кожна людина, яка у нас перебуває, потребує свого підходу. У нас окремий підход до кожної людини, тому по певному зразку ми працюємо, але кожен будинок – це окрема справа, окремий підхід, окреме харчування. Є люди, які харчуються по-різному. Тому основні принципи однакові, але кожен будинок потребує свого підходу.
У вас є вихідні?
Намагаємося. <laughs> Майже немає.
Я думаю, ні. Ви таку душу щиро маєте, ви віддаєте себе повністю роботі. Скажіть, а от якщо е, людина, е, яка має родину, але рідні повинні, ну, залишити її на тиждень-два, десь від'їхати по справах, можна е, звернутися до вас в пансіонат на тимчасове перебування?
Ну, в нас немає обмежень в перебуванні в часі, це може бути і подобовий догляд. Ну, до прикладу, людям треба відпочити чи поїхати в відрядження, чи в відпустку. Можуть залишити у нас і на два-три дні, а можуть залишити на два-три місяці і довше.
Яка вікова категорія в пансіонаті?
Ну, обмежень вікові немає, але ну, здебільшого це люди поважного віку. Але і бувають люди після інсульту. Ми можемо також надавати послуги реабілітолога, тому люди різного віку бувають.
Максим, ну ми говоримо зараз про людей, які потребують допомоги в поважному віці. Але я знаю, що є приклади, коли досить молоді люди потрапляють до вас в пансіонат після якоїсь важкої хвороби.
Так, на моїй практиці роботи у нас бувало і неодноразово, що були люди досить молодого віку, навіть мої однолітки, які були важко хворі, лежачі і потребували постійного догляду.
Е, Були хворі з порушеннями гормональними, там щитовидка гормони не виробляла, і ми здійснювали постійний контроль, нам допомагали медичні працівники е, з аналізами, е, коригували надання ліків, е, і ми е, по списку постійно видавали в певну годину, якій потрібно. Є також люди інсулінозалежні, які потребують постійного три рази на добу, чотири рази на добу. Кожен випадок є індивідуальний, кожен випадок прописується і надається допомога людині компетентними працівниками.
Угу. Тобто не тільки в літньому віці, а і люди, які мають хвороби. Я знаю, що, ну так, чула, що в Києві, припустимо, там взагалі від десяти років е, діти потрапляли, е, ну, в подібні пансіонати.
Так буває, діти в- з народження переживають, там, наприклад, е, менінгіт, е, енцефалопатія, і за такими людьми ми теж можемо здійснювати догляд. Це важко, але хтось це має робити.
Ви знаєте, є подібні державні пансіонати, але вони коштують набагато дорожче, ніж вам. Як так вдається? Адже на сьогодні е, ціни на продукти, на е, опалення, на світло, воно все досить таки е, виросло в ціні. У вас дуже доступна ціна перебування.
Ну, ми намагаємося, ну це в зв'язку з тим, що е, у нас е, штат працівників виконую в основному я. І мій, мій персонал – це сиділки і медсестра. Я виконую функції і водія, і завхоза, і, і консультанта, співпрацюю, це сімейний бізнес, е, допомагає моя дружина, батьки, мої партнери. Е, Тому, можливо, і так. І ми не, я не, не намагаюся заробити багато коштів, а й допомогти людям також.
Просто це справа життя, це покликання серця. Да?
Ну, напевно.
Ви знаєте, сьогодні всі стурбовані е, через війну, через подорожчання всіх енергоносіїв, як пережити зиму, як пережити осінь, ранню весну, адже буде холодно. Як у вас з цим питанням обігріву людей?
Опалення у нас газове, але як альтернативу ми встановили твердотопливний котел е, і закупили велику кількість е, дров. Е, Також закупили генератор потужний, який забезпечить нам автономну подачу електроенергії і зі скважини води своєї.
Тобто не буде проблем. Вода, світло, тепло.
Не буде, це ж ці люди, вони люблять, щоб було тепл-, тепленько їм, і забезпечуємо це.
Максим, давайте будемо відверті, так? Адже програма – то відверта розмова. Ви вибрали досить складний напрямок діяльності. І морально, і фізично. Ви працюєте, вимотуєтесь і двадцять чотири на сім. Також з вами працює і дружина Віта, яка теж цілком віддається роботі. Чому ви обрали саме цей напрямок? Адже можна було зробити, ну, якийсь магазин, кафе, а ви робите пансіонат.
Був перелом в житті у мене, і я шукав нішу, яку зайняти. Ну, так сталося, що мої знайомі вже займалися цим у місті Києві. Тому я вирішив з ними співпрацювати, і ми відкрили будинок в місті Хмельницькому, тепер і в Кам'янці, і надіємося, будемо розвиватися в нашій області далі, допомагати людям.
Ви з дружиною, коли удома, ви продовжуєте говорити про роботу? Як ви е, розмежовуєте ці питання, сімейний побут і робота?
Продовжуємо, бо тут не дінешся ніде, є кількість певна людей, є родичі, які постійно дзвонять, є люди, які хочуть до нас поступити. Також ми здійснюємо консультацію, і щоб прийняти людей. І тому постійна робота, вона не закінчується майже ніколи. Ну, в нічний час, і, ну, взагалі буває, і вночі дзвонять, якщо щось стається з людиною, персонал дзвонить, доповідає, що сталася така-то подія. Тому робота наша і вдома, скажімо так.
Е, припустимо, для глядачів, які нас сьогодні дивляться. Е, досить корисна інформація, і це не так жахливо виглядає, як ми звикли до цього робити. Да? Це вже такий європейський підхід до життя. Якби була така нагода у вас займатися чимось іншим, ви вибрали б щось друге?
Немає часу над цим думати. Вибрав це і будемо робити це якнайкраще. Не вибрав би, напевно. На даний момент немає і не розглядаю я інших варіантів роботи своєї. Це не тільки робота, це життя, це і вдома, і на, і на роботі, і навіть коли відпочиваю, це все, все одно це пов'язано з, з роботою.
Для того, аби, я думаю, що в когось є Такі ситуації, які на людей, які на сьогодні дивляться, що потрібно для близької людини забезпечити догляд цілодобовий. Як потрапити до вас в пансіонат?
Ми є в соцмережах наші сторінки, також є номера телефонів, на які можна зателефонувати, і в будь-який час, навіть без поселення, ми можемо проконсультувати людину, можемо підказати, як правильно це зробити, порекомендувати. Навіть якщо немає змоги до нас розмістити, то ми підскажемо, як це, як можна правильніше доглядати. Ну і щоб не пошкод... не нашкодити самій тій людині, яку доглядають. Ну, бувають такі випадки, що навіть сиділки, яких наймають на роботу вдома, не завжди знають, як правильно доглядати за людиною, як доглядати за пролежнями, за переломами, за післяопераційний догляд. А в нас кваліфіковані люди, які працювали вже в цій сфері, які знають, як це правильно зробити. І зателефонувати на номер консультації, і ми допоможемо, проконсультуємо.
Ну, у вас ще є місця, якщо комусь потрібно?
Ну, в місті Хмельницькому з цим проблеми, а в Кам'янці-Подільському, так як ми не так давно відкрили, то да, місця ще є.
Угу. Це здебільшого жителі нашого регіону.
Ну, у зв'язку з тим, що військовий стан в державі і багато тимчасово переміщених людей, то вистачає. Вистачає людей з інших регіонів. Ну, основна маса людей з нашої області, але багато із Маріуполя, із Харкова, із Херсону, із Миколаєва є люди. З Хмільника Вінницької області є люди. Немає таких обмежень, щоб більшість була з Хмельницька чи з Кам'янця-Подільського. Ну, так само є і з, регі... з районів, з Дунаєвець, з Городка є люди.
Максим, але ви не все розповіли. Я знаю, що є послуги, які ви надаєте ще окрім того, щоб поселити людину в пансіонат.
Так, як окрему послугу ми можемо надати транспортування лежачої людини, людини з вадами зору. Це ми, я можу як своєю особистим автомобілем, так в нас є підписаний договір з швидкою медичною допомогою в місті Хмельницькому. І на даний момент в місті Кам'янці-Подільському теж буде така послуга транспортування людини. Часто бувають такі звернення, бо в нас такі пацієнти, які в основному з вадами опорно-рухового апарату.
Е, Також є послуги приватної швидкої допомоги, які надають також послуги в- при транспортуванні і медсестри, і фельдшера. І м, при транспортуванні можуть і капельниці ставитися. І, ну, кожна людина – це окремий підхід. І ми до кожної людини шукаємо свій підхід, е, щоб при транспортуванні людина відчувала себе комфортно.
Максим, ваш вид діяльності без перебільшення потребує допомоги з різних сторін. Кому ви хотіли би сьогодні сказати дякую?
Сьогодні хотів би сказати дякую своїй дружині, е, своїм батькам, партнерам, а також е, своїм працівникам, сиділкам, медсестрам, які тяжко працюють. Е, Це важка робота. Е, І м, велике їм дякую за те, що вони мені в цьому допомагають. Ну, багато е, хто мені в цьому допомагає, також соціальні працівники, з якими ми часто спілкуємося, які також надають мені допомогу як консультативну, так і, ну, просто в життєвих питаннях. Е, Своїм персоналом ми також майже як сім'я, ми бачимося кожен день, спілкуємося кожен день, обговорюємо кожного пацієнта окремо.
До речі, а ви всіх знаєте, хто у вас проживає в пансіонаті? Ви особисто?
Якщо не поіменно, то по фамілії знаю всіх. Да.
У вас вистачає часу з ними поспілкуватися?
Ну, з всіма не вистачає, звісно ж, але в більшості, якщо є потреба, то спілкуюся особисто, як правило, вони завжди чомусь хочуть спілкуватися з- зі мною також.
Вони вам просто дуже вдячні.
М, Надіюсь на це.
Е, після напруги щоденної, яка вимотує останні сили, як ви себе відновлюєте? Чим ви займаєтеся заради того, аби мати ту енергію і те бажання працювати в такій нелегкій справі?
Дома бавлюсь з дитиною. У мене маленька дитина, тому і це для мене як релакс. Заняття з дитиною і виспатись.
І просто виспатися і погратися з дитям.
Да. Ну, на більше часу на даний момент не, не вистачає.
Я знаю, що один період життя у вас був дуже активним пов'язаний із спортом, так?
М, да.
Що саме?
Ну, я займався баскетболом, ну, кандидат в майстри спорту по баскетболу.
А чому ви не робили спортивної кар'єри? Адже е, з таким характером наполегливим у вас би все вдалося.
Так сталося, що пішов на навчання, яке було закритого типу, і там не було такої виду спорту. Тому прийшлось завершити спортивну кар'єру.
Скажіть, Максим, ви коли були ще в молоді роки, там, припустимо, навчались в школі, ви не могли собі навіть уявити, чим насправді будете займатися, що стане справою вашого життя?
В шкільні роки я навіть подумати собі не міг, що я буду займатися, доглядати за людьми поважного віку і хворими. Ні, не думав. Це був перелом в житті, після якого я шукав свою нішу, і так склалось, що я думаю, що я її знайшов.
Від чого ви отримуєте радість?
На даний час від відпочинку, <laughs> такого, як я й сказав. Ну, це моя радість. Радість, коли я допомагаю, коли людям стає краще від того, що вони перебувають від нас. Ну, дійсно, радість є. Це дійсно як сім'я, коли ти бачиш людину кожен день, і в неї є проблеми, коли ти від персоналу чуєш кожен день, що проблема, проблема, і коли ми її поступово вирішуємо, то це, ну, відчуваєш себе тоді краще.
Набагато краще.
Да.
Ви заслуговуєте неабиякої поваги. Я знаю, що вони вас люблять, тому і люблять з вами поговорити. Адже ви для них, ви і ваш колектив, ви для них родина.
Можна так сказати, да.
А, Максим, я не можу не запитати про те, що сьогодні стосується кожного українця. Коли орки ступили на нашу українську землю, розпочалась війна. У вас особисто не було страху, як далі буде працювати пансіонат? Адже персонал міг виїхати за кордон. Е, людей вашої категорії, які там проживають, потрібно було обмежити, е, менше інформації знати, щоб не було у них, ну, таких панічних атак.
Так, з початком бойових дій ми наших постояльців максимально обмежили від зовнішнього світу, але так як поступали нові люди, переселенці, це було неможливо. Співпрацювали з психіатром, з психологами. Окрему вдячність хочу висловити своєму персоналу, які не залишили в складний час, і в них і на думку не, не спадало залишити нас, переїхати за кордон. Так само ні я, ні моя родина не залишала місто Хмельницький. Навіть більше часу ми проводили на, на будинку, щоб наші люди почували себе більш спокійніше.
Окрема вдячність працівникам, що не залишили. Да, час був складний. Основний час був зайнятий тим, що продукти, тоді був, ну, все з магазинів все скуплялося. Моя задача тоді була максимально забезпечити автономію будинку на тривалий час. І персонал, і родина в цьому допомагала.
Що таке щастя конкретно для Максима Шпичко?
Це сімейне благополуччя, мир в небі, який зараз, на жаль, ну, на жаль, ситуація в нашій державі так склалася, що на даний момент є чим переживати ще. Щастя було б, щоб була наша перемога, благополуччя і мирне небо над головою.
Максим, я хочу підняти цей келих за вас. За ваше велике серце, наповнене любов'ю, за вашу небайдужість до того, що потрібно іншим, за вашу таку мужність, витримку, впевненість і уміння правильно реагувати на будь-яку ситуацію. Вам особисто, вашій родині миру, злагоди і любові.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із керівником пансіонату для людей поважного віку «Промінь життя» Максимом Шпичко. Дорогі мої, бережіть себе, любіть себе, цінуйте кожну мить, адже життя таке коротке, а у нас ще й таке важке. Щастя вам, любові і, звісно, слава Україні, миру нам всім. До побачення. Хай щастить!